Росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Ці слова головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, сказані виданню «Лівий берег», розлетілися всіма українськими ЗМІ. Згодом у Генштабі заявили, що про принципові зміни на фронті не йдеться. Мовляв, війська РФ справді посилили тиск на Харківщині і Сумщині. Але це частина наступальних дій, які росіяни розпочали ще у травні 2024 року. На думку військового аналітика Михайла Самуся, нині російські війська проводять тактичні дії, мета яких – перерізати логістичні шляхи для забезпечення українських військових, які зараз проводять операції в Курській і Білгородській областях, і створити таку собі буферну зону на Сумщині.
Наступальної операції росіян в Сумській області немає. У них там немає просто ресурсів, щоб це проводити. У них є там інші завдання. Вони намагаються проводити тактичні дії, які би, по-перше, заважали би українцям проводити свої тактичні дії в Курській і Білгородській області. А друге, ну, загальна мета отих дій росіян на цьому напрямку, звісно, є гіпотетичне створення буферної зони на території Сумської області. І таким чином формування якраз умов для вогневого ураження українських сил, щоб їм не дозволяти заходити на територію Росії.
За словами Самуся, суттєвих змін немає і на Харківському напрямку, незважаючи на активізацію бойових дій.
Стосовно Куп'янського напрямку, дійсно, там є намагання росіян зараз створити умови для того, щоб тиснути на Лиманський напрямок і, як я казав, сформувати разом з гіпотетичним, знову ж таки, намаганням просування в районі Часов Яру Торецька, створити загрози для Костянтинівки, Краматорська, Слов'янська. Але, звісно, що цим вони займаються як мінімум з 2014 року, далі з 2022 року, тому якихось нових тенденцій тут не видно.
На думку австрійського військового експерта Маркуса Райснера, після завершення Курської операції, тобто витіснення більшої частини угруповання ЗСУ з території РФ, багато російських військових звільнилися і можуть бути переміщені на інші ділянки фронту.
As you can see, the Ukrainians want to make sure that these units are not immediately transferred to other sectors of the front.
Як бачимо, українці хочуть зробити так, щоб ці підрозділи не були одразу перекинуті на інші ділянки фронту.
And this is why we see, for example, the attacks in Belgorod, because the Ukrainians want to fix significant number of Russian troops in the Kursk region.
І тому ми бачимо, наприклад, атаки в Белгороді, тому що українці хочуть закріпити значну кількість російських військ у Курській області.
On the other side, you also see that the Russians already crossed into Ukrainian territory to the north of Sumy.
Ви також бачите, що росіяни вже перейшли на українську територію на північ від Сум.
They have just recently captured the village of Basivka, and that means that they obviously want to come up with some further operational tempo in direction of the Sumy region And the Sumy city, actually.
Вони нещодавно захопили село Басівка. А це означає, що вони, очевидно, хотіли б якось досягти подальшого оперативного темпу у напрямку Сумської області та, власне, міста Суми.
Зона потенційного наступу росіян, за словами австрійського експерта, не обмежується Сумщиною. Серед проблемних ділянок фронту він називає Куп'янськ на Харківщині, Лиман, Торецьк та Покровськ на Донеччині і навіть Запоріжжя, каже Райснер. На тлі повідомлень про можливий новий наступ РФ занепокоєння підсилює і весняний призов у Росії. На військову службу в РФ хочуть призвати 160 тисяч чоловіків. Це найбільше за останні роки. У соцмережах почали з'являтися ось такі відео.
У нас тут ОМОН.
У нас тут ОМОН, нас поклали на підлогу, ми зараз лежимо обличчям в підлогу. Там не росіяни, тут росіяни. Сказали одні в один бік, решта в інший.
What we see is that along the front line, they have already between 650 up to 700,000 soldiers, which means that they have a lot more soldiers available than when you compared it to the beginning of the operations in Ukraine 3 years ago.
Ми бачимо, що вздовж лінії фронту росіяни вже мають від 650 до 700 тисяч солдатів, що набагато більше, ніж на початку бойових дій в Україні 3 роки тому.
And there is a constant flow of new troops to the front lines.
Є постійний потік нових військових на передову.
So when you now hear from Putin that there will be the next draft up to 160,000, then I would say this is a further escalation, because it shows that Putin is not willing to accept some kind of a peace agreement, whatever.
Отже, коли ви зараз чуєте від Путіна, що наступний призов буде до 160 тисяч чоловік, то я би розцінив це як подальшу ескалацію, бо це демонструє, що Путін не бажає прийняти якусь мирну угоду.
So the new incoming soldiers, and it said that's about 30 to 40,000 new soldiers, new kontraktniki actually each month.
Нові солдати – це приблизно від 30 до 40 тисяч нових контрактників щомісяця, переконливо свідчать про те, що втрати росіян на всій лінії фронту компенсуються за допомогою цих новобранців.
They're very helpful either to make sure that the losses along the whole front line are compensated by using these new recruits, but they also give them the possibility to form or to
Вони також дають їм можливість формувати нові підрозділи або поповнювати вже існуючі частини з бойовим досвідом, які повертаються з операцій таких як Курська, щоб підвищити рівень їхньої підготовки, а потім піти в наступ і на інших точках лінії фронту.
form new units actually, or to send troops in existing units, which are, let's say, coming back from operations like in Kursk, to bring them on a high level of manning, and then to go into the offensive on another point of the front lines.
Утім, на думку українських експертів, миттєвого впливу на ситуацію на фронті це не матиме.
Не можна взяти призовників, сформувати великий натовп, сказати, що це кулак, і послати його в Україну. Так це не працює. Тобто моментального впливу призову не буде. Це все відкладений ефект. Ще раз підкреслю, з них, наприклад, половину можна перевести на контракт. Можливо, 60%. Можливо, якщо всім погрожувати, що вас зараз підведемо під кримінальну статтю, і якщо ти не підпишеш контракт, знову ж таки, можна і 80% перевести, там 100 і більше тисяч на контракт. Але знову ж таки, давайте згадаємо статистику. Кожної доби Росія втрачає вбитими, пораненими 1200-1300 солдат. Тепер множимо, ну тобто мінімум 40 тисяч їм треба на місяць лише поповнювати, відновлювати тих солдат, які вмирають і калічаться на українському фронті. От і все. Тобто навіть призов 100 тисяч – це всього-навсього 2 місяці бойових дій. Тобто це не виглядає так, що ви взяли 150 тисяч, призвали, сформували з них якийсь кулак і кудись його проломили український фронт. Якщо б це все було так просто, вони би ще в 2014 році нас завоювали. Я вже не кажу про 22-й.
Не бачить прямого зв'язку між кількістю призовників в РФ та нинішніми бойовими діями в Україні також і військовий аналітик з Данського королівського коледжу оборони.
I don't think it's directly connected to the war in Ukraine. It's more connected to the fact that the Russian army in general is growing these years.
Я не думаю, що це безпосередньо пов'язано з війною в Україні. Це більше пов'язано з тим, що російська армія в цілому зростає в ці роки.
They are trying to increase the number of soldiers they have, and some of those will be conscripts, and that's why we see this trend where the numbers are bigger and bigger year over year.
Вони намагаються збільшити кількість військових, і частина з них буде строковиками. Тому ми бачимо цю тенденцію, коли цифри з року в рік стають все більшими.
And of course, some of them will end up in Ukraine because they sign a contract, either because they do it voluntarily or because they are forced in different ways to do it.
І, звісно, деякі з них потрапляють в Україну через те, що вони підписують контракт або добровільно, або їх різними способами змушують це робити. Тож це очевидно.
So we do see those kinds of things, and but I would be careful to say that these 160,000 new conscripts are in any way connected to the plans of a new offensive in Ukraine or something like that, because it's more part of a long-term trend.
Але я був би обережним у висловах, що ці 160 тисяч призовників якимось чином пов'язані з планами нового наступу на Україну чи щось подібне. Як на мене, це радше частина довгострокової тенденції.
Водночас російський політолог Дмитро Орєшкін цілком пов'язує збільшення призову з перебігом війни в Україні. За його словами, багато що вказує на те, що ближче до травня РФ може розпочати серйозний наступ.
Как минимум 200 тысяч мужчин призывного возраста погибли в Украине и как минимум 500 тысяч изувечены.
Щонайменше 200 тисяч російських чоловіків призовного віку загинули в Україні. І щонайменше 500 тисяч скалічені.
А воевать надо продолжать.
А воювати потрібно продовжувати.
Учитывая, что, судя по всему, Россия готовится ближе к маю, так скажем, когда подсохнет земля, к серьезному наступлению, ей нужна живая сила.
Враховуючи те, що, судячи з усього, Росія готується ближче до травня, коли підсохне земля до серйозного наступу, їй потрібна жива сила.
Работает наркотик войны, который функционирует следующим образом.
Працює наркотик війни, який функціонує у такий спосіб.
Война – дело святое, проигрывать ее нельзя, надо затянуть пояса, стиснуть зубы и дать отпор всему Западу, который на нас напал.
Війна – свята справа, програвати її не можна. Потрібно затягнути паски, стиснути зуби та дати відсіч всьому Заходу, який напав на нас.
Опитування росіян свідчать, що близько 80% підтримують дії своєї армії.